Постійні дуелі, п'янки, фанфорство і водночас запекла хоробрість на полі бою і готовність загинути за короля за першим його словом. Це поєднання перетворило заштатних селюків на справжню еліту французької армії. Ваш покірний слуга хвацько підкрутив вуса і відкрив пляшку бургундського, щоб розповісти вам про мушкетерів гвардії короля Франції. Починається наша історія наприкінці 16 століття, коли правив тато Людовіка XIII, Генріх IV Наварський. Саме він, ще не будучи королем Франції, створив для власної охорони роту легких вершників короля Наварри, озброївши їх карабінами з колісцевим замком. Після трагічної смерті Генріха IV всі ці лихі хлопці дісталися його синові, який вів релігійні війни в Гасконі. І там сталися дві головні речі. Перша, на плащах вершників Людовіка з'явилися білі католицькі хрести, за якими ми тепер і впізнаємо знаменитий загін. І друга, з'ясувалося, що слабші кінні карабіни програють важким мушкетам з гнотовим замком, які були на озброєнні в піхоти гугенотів. У 1622 році в королівській гвардії з'явилися перші 60 мушкетерів, а 1629-го перша сотня мушкетерів виділилася в окрему роту, ставши ротою мушкетерів гвардії короля Франції. І з цього часу починається славна історія підрозділу, що складався переважно з гасконців і беарнців. Нащадки басків і беарнці-горці давно заслужили славу відчайдушних сміливців, бахвалів, бузотерів і прекрасних солдатів. А після 1634 року, коли на чолі мушкетерів короля став беарнець Жан-Арман Дюпейре, шевальє де Труавіль, рота стала наповнюватися його родичами, друзями родичів і родичами друзів. Треба сказати, що прототипи знаменитих Атоса, Портоса і Араміса були родичами де Труавіля і потрапили в мушкетери саме за протекцією, як і Шарль де Бац де Кастельмор, шевальє де Артаньян, у якого в роті служили два брати. Дуже скоро рота королівських мушкетерів перетворилася на справжню кузню кадрів для французької армії. Туди не можна було потрапити як без протекції, так і без досвіду військової служби. А за підготовкою стежив особисто король, який став капітаном роти і часто проводив огляди та маневри. Незважаючи на таку увагу найяснішої особи, мушкетери примудрялися потрапляти у величезну кількість неприємностей у мирному житті. Задириста вдача гасконців і беарнців була відома всім. Проживання в Парижі та статус елітної гвардійської роти наклав відбиток на життя мушкетерів. До правління Людовіка XIV вони не мали своєї казарми, тому жити доводилося на орендованих квартирах, що додавало проблем парижанам, оскільки молоді, сповнених сил молодики гвардійці любили випити і завжди були готові до пригод.
Наприклад, епізоди з пані Бонасьє Дюма списав з реальної ситуації з життя Шарля де Кастельмора, який позалицявся до дружини свого орендодавця. Щоправда, замість бурного і боязливого галантерейника чоловіком виявився колишній військовий. Шарль одного разу ледь не загинув, коли куля з пістолета обдуреного чоловіка пролетіла в міліметрі від його голови. Крім алкоголю і жінок, найстрашнішим і повальним захопленням королівських мушкетерів були дуелі. Особливо небезпечним захоплення стало після того, як кардинал Рішельє взявся рішуче боротися зі смертовбивством. Він логічно вважав, що дворяни повинні гинути на війнах короля, а не в підворотні на вістрі шпаги. Треба сказати, що молодих дворян у 16-17 століттях на дуелях гинуло більше, ніж у війнах. Навіть один з прототипів героїв Дюма, Арманд де Сієг де Атос де Отвіль, був убитий у поєдинку біля ринку Преоклер 21 грудня 1643 року. Після вжиття владою рішучих заходів поєдинки пішли в підпілля. Саме слово «дуель» зникло з ужитку, адже просто викликавши когось на поєдинок, можна було потрапити на плаху і позбутися дворянського звання. Проте сварки нікуди не поділися, просто бузотери навчилися езопової мови. Якщо намічалося діло, призвідник говорив суперникові, що має намір у такий-то час прогулятися у відокремленому місці, після чого відбувалася випадкова зустріч і бійка, а якщо їх затримували, обидва могли відговоритися, що вони буцімто захищалися, а на них просто напали. Не особливо чесні дуелянти з'являлися на бій в кольчугах із численними друзями. Як би там не було, повальне захоплення дуелями закінчувалося тільки тоді, коли мушкетери йшли на війну, а бували вони там нерідко. Спочатку мушкетери створювалися як кінна піхота. З важких мушкетів можна було стріляти тільки з сошок, тож перед боєм кавалеристи спішувалися. Однак часто вони були змушені йти в рукопашну, тому на озброєнні в них в обов'язковому порядку була пара пістолетів, шпага або кавалерійський палаш, дага, так званий кінжал для лівої руки, а після появи багінета і він. Мушкети і знамениті плащі з хрестами видавалися за кошт короля, а от решту озброєння і коня доводилося купувати за власні гроші. Пізніше, ближче до кінця правління Людовіка XIV, мушкетери короля дедалі більше почали перетворюватися спочатку на стріляючу кавалерію, а потім і просто на ударну на кшталт кірасир. Крім кірас, серед мушкетерів на війні були поширені капелюхи, всередині яких знаходилася металева чашка, що захищала голову, тож краса і елегантність сусідилися з безпекою. Постійні тренування, огляди та особиста хоробрість робили з мушкетерів справжню еліту. Тим паче, амбітні юнаки знали, що б'ються на очах короля, тож хоробрість окуповувалася стократно.
Уже через 5 років після створення підрозділу мушкетери вкрили себе славою. Під час облоги Ла-Рошелі англійці висадилися на острів Ре і взяли в облогу захисників форту Сан-Мартен. Деблокувати його 8 листопада 1627 року вирушила рота королівських мушкетерів. Самого короля Людовіка XIII так сяк вмовили не очолювати атаку своїх улюбленців. Але навіть без короля удар запеклих гасконців був настільки сильний, що англійців вибили з острова, а потім взяли й саму Ла-Рошель. У 1629 році мушкетери знову відзначилися. Цього разу вони брали укріплений гірський форт і місто Сузи. Незважаючи на те, що їм довелося буквально дертися вгору під шквальним вогнем ворога, мушкетери захопили барикади і на плечах ворога, що відступав, дісталися до самої вершини гори. При цьому безприкладну хоробрість проявив поручик де Труавіль, який ганявся по всіх укріпленнях за герцогом Савойським. Герцога врятувала лише удача і офіцер, що кинувся на захист, і був важко поранений, поки сам Савойський тікав у місто. Після капітуляції міста де Труавіль став лейтенантом мушкетерів. У 1640 році французи брали в облогу іспанський Аррас. Серед мушкетерів тоді був присутній і Шарль де Кастельмор, і також Ісаак де Порто, прототип Портоса. Іспанці, впевнені в міцності стін, співали знущальні пісеньки: коли французи візьмуть Аррас, щури стануть їсти котів. Але після відчайдушного удару гвардії, зокрема мушкетерів, під час якого загинуло безліч відчайдухів, місто захопили і вже французи виспівували перероблені куплети. Коли французи здадуть Аррас, щури стануть їсти котів. 1657 року відбулася битва біля Дюнкерка, де англо-французькі війська протистояли іспанцям. В цьому бою мушкетери показали себе як відмінна стрілецька піхота. Шквальним вогнем важких мушкетів вони не давали іспанській кавалерії атакувати. Проти них кинули переважаючі сили, але все одно все було без толку. Людовік XIV пізніше не раз згадував цей епізод з задоволенням. Був у бойовій історії мушкетерів короля і незвичайний епізод. Під час облоги турками Криту 1848-69 років французький король відправив туди свої війська. Були з ними і 224 королівських мушкетери. Саме там французькі гвардійці перетнулися з іншою елітою того часу – турецькими яничарами. Захищаючи від них фортецю, мушкетери проявили дива хоробрості і, попри втрати, відбили дві атаки найкращих воїнів султана. Лише коли французькі експедиційні сили пішли, турки змогли захопити Крит. У 1673 році мушкетери ураганили при облозі Маастрихта, голландського міста. Під вогнем гармат і мушкетів гвардійці двічі брали равелін, відбиваючи всі контратаки противника. Четверо мушкетерів були вбиті і поранені, перш ніж змогли витягнути тіло улюбленого командира з-під обстрілу.
Король Людовік XIV впав в смуток, дізнавшись про загибель свого улюбленця, але французи продовжили облогу Маастрихта, і вже 29 червня місто капітулювало. Мушкетери ще не раз покривали себе славою на полях битв, але поступово вже старіючий Людовік XIV перестав особисто брати участь у війнах, і його гвардія стала більше придворною частиною, ніж військовою елітою. Проте остання битва, де мушкетери виступили більш ніж гідно, була при Фонтенуа 11 травня 1745 року. Французи розбили англійців, причому битву виграла кінна атака гвардії, зокрема й мушкетерів, які втратили 22 людини. Так закінчився бойовий шлях королівських мушкетерів, яких скасували відразу після смерті Людовіка XV під час військової реформи 15 грудня 1775 року. Були ще неодноразові спроби відновити підрозділ, але всі вони закінчилися невдачею. Так, великі бузатери, герої та безстрашні мушкетери короля Франції канули в літу, щоб відродитися і стати безсмертними під пером Олександра Дюма. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, клацніть вподобайку, підпишіться на канал, надрукуйте коментар або киньте монетку автору. Ваша підтримка дуже важлива. Будемо популяризувати історію разом.